О, Господи, я в це не вірю. Я в це не вірю.
Я видав ордер годину тому.
Як каже бос жертви, Річер був на її робочому місці вранці.
І погрожував її босу.
Машина, на якій він їхав, належала другу Джеба Олівера.
На якого він напав.
Ні, це вони напали на Річера. Вони...
Річер відправив ще трьох у лікарню просто з будинку Джеба Олівера.
А приїхав туди на машині Олівера.
А Джеба востаннє бачили в лікарні.
Хелен, якщо ти знаєш, де Річер, то краще скажи нам.
Я не знаю, де він. Я не бачила його після того, як він поїхав кілька годин тому.
Здається, вона каже правду.
Здається, пішов ти!
Я ж казав бути обережною з ним.
Ти прийшов до мене і поводишся, наче я співучасник.
Гаразд, гаразд, годі вже, годі.
О, Господи, прошу, слухай, завжди я не
Так, я розберуся, я
З
закінчив.
розберуся.
мене досить. Забирайтеся. Алло, це Хелен.
У вас дома поліція?
Так.
З вашої відповіді я розумію, що ви готові слухати мене десь 30 секунд.
Навіть менше.
Якщо ви згодні, що Бара могли підставити, то хтось міг підставити і мене.
Думаю, це можливо.
Вона була мила дівчинка. Її вбили через мене. Щоб я утікав. Але я не буду.
Я завершу справу.
Це не дуже гарна ідея.
І ще дві речі.
Чи. Перша, я вкрав вашу машину.
Якщо хочете,
Кладіть слухавку і повідомте поліцію. Я зрозумію.
А друге що?
Я не хотів говорити про це раніше, але більше чекати не можна. Стежте за тим, що кажете Емерсону та батькові.
хтось із них уплутаний в це.
Гаразд. Дякую за дзвінок. Треба йти.
Секунду. За мною стежили спершу
Чого дня? Лише троє знали, що я приїхав.
Емерсон, ваш батько і ви. Спитайте в себе, хто б не хотів, щоб Бара виправдали? Хто був проти мене? Я можу помилятися, якщо є сумніви, передайте слухавку.
Немає сенсу продовжувати.
З ким ти говориш?
Це офіс. Ну що, все?
Хелен, слухай, є розмова.
Ідіть.
Непогані стрільці у вас.
Як волосся в жаби. Ще гірші. Адже більшість тих хлопців стріляти не вміють. Їх просиш три рази влучити в чорне, а вони не здатні.
Я власника шукаю.
Я тут власник, Мартін Кеш.
Аарон Ворд.
Що вас цікавить, містере Ворд? Ворд?
Так, я шукаю свого приятеля. Ми служили в Іраку, і от він загубився десь.
Трапляється.
Так, ага, він був снайпером.
Угу.
Він жив десь тут неподалік, то я шукаю.
Коли він пішов із армії?
Я не казав про армію.
Ти казав, що служив із ним, ясно, що на суші. Морпіхом тут не пахне.
Ну, мій батько був із морпіхів.
О, <laughs> ти хоча б наполовину людина. <laughs> У твого друга є ім'я?
Так, Джеймс Бар.
Джеймс Бар. Про такого не чув.
Гадаю, чули. І з острахом чекали, що от-от якийсь коп прийде сюди випитувати. Бо тут точно є якась домогосподарка, яку ваше стрільбище хвилює більш, ніж її власний басейн. Або сантехнік під раковиною. Їй байдуже, що Бар стріляв за 100 миль звідси. Лише те, що він тут тренувався, стане приводом засудити вас і забрати все.
Чого ти хочеш?
Я хочу знати про друзів Бара.
Наші хлопці серйозно ставляться до конституційних прав. Я можу сказати їм, що коп прийшов розпитувати про них.
Я не коп.
То хто ти?
Я працюю на адвоката. Є причини думати, що Бар невинний.
Що ти кажеш?
Хай там що, я єдиний, хто відстежив його до цього місця. Допоможете мені? Я в боргу не лишусь.
А якщо ні?
Гратимете у шахи?
Тричі влучиш в яблучко, може, поговоримо, гаразд?
А ще кілька на розігрів?